Ну, я можу сказати так, що на кубок, ну, вийшла дуже непогана ігра. Всі віддавались на всіх не 100, навіть 200%. Ну, це дотягнули, можна сказати, так же до пенальті. Правда, трошки удача посміхнулась, може, в той день не нам, якби. Але, ну, це, можна сказати, все закономірно, дуже сильно вже підустали ноги, голова вже теж не соображала. Але, ну, ми старалися, я думаю, що якби по самовіддачі до нас не повинно бути претензій. Ну, що не пройшли далі, це дуже жаль, бо хотілося зіграти вже на рідному стадіоні вдома в Тернополі півфінал Кубка. Ну нічого, життя продовжується. Як бачите, сьогодні ми настраювалися на ту гру, було дуже мало часу, щоб восстановитись після 120 минут, тим більше, що у нас не було ніякої підготовки практично. Ми так з чистого листа зібралися і почали грати в футбол. Ну, сьогодні ми знали, що «Динамо» непогана команда. Вроді там якби амбіції є у молодих хлопців, але не знаю, у нас, значить, сьогодні було більше бажання перемогти, обіграти, а насчет «Динамо Київ», я думаю, що вони зіграють посильніше, ніж сьогодні. Ну, <laughs> як оновилась, в принципі, майже там всі ті самі, що і грали, практично грають, там за виключенням одного-двох чоловік. Ну, це не проблема, це всі футболісти, і якби раніше мені довелося там з Семенюком зустрічатись, в іншій команді грав разом. Ну, з Владіком Панасом перший раз, але це футбол, і я думаю, якщо людина розуміє футбол, то нема проблеми, чи ти сьогодні прийшов, чи ти жив в команді рік. Це футбольне мислення, я думаю, допомагає всім футбольним.
Ну, звісно, вже в новому сезоні хотілося забити, але практично моментів таких, як в мене, не було. Ну, але все-таки головне, що ми виграли, а хто забив, як забив, це вже таке на другий план виходить. Головне, що ми здобули перемогу, дуже важку, в такій вже в кінці матчу, якби можна сказати, таку через не можу, вже багато підсіло футболістів, людей, було дуже важко рухатись, але ми доказали, що ми команда. Перш за все, що всі об'єднались, хлопці, тренера, якби, і ми достигли всі разом цього результату.
Коллектив в команде замечательный, приняли тоже очень здорово, и как тренера, и пацаны с команды тоже много знакомых парней. Так что все понравилось, все здорово. Вот, и хороший коллектив у нас. Правозащитник там, где играл всю игру. Вот, конечно, чуть сложновато было, потому что команда сбора не прошла. Вот. И, ну ничего, я думаю, наберем. Конечно, готов. Это здоровая конкуренция. И время покажет, кто сильнее. Ну, команда молодая, перспективная, все амбициозные парни, которые бежали вперед. Ну, они, понятное дело, сборы прошли. Вот. Нам немножко было тяжеловато, но, как видишь, выстояли сзади на ноль, впереди забили, взяли 3 очка.
Ну, футбол — це така гра, де не завжди закономірний результат. Я як перед грою попереджував, що «Динамо Київ» — це і «Динамо Київ». Молоді амбіційні футболісти, які пройшли прекрасний збір, кваліфіковані тренери працюють, але не завжди є логіка в футболі. Мабуть, вона сьогодні не спрацювала, але я вдячний, що вона спрацювала в наш користь. Нашій команді бракує як мінімум ще три футболісти. Але із цього, що в нас є, буде можливість, ми однозначно підсилимось, тому що два ключові гравця, які вибули, Романюк може в наступному матчі вже бути, а Семенюк, мабуть, до кінця сезону. Тому однозначно ми будемо шукати ще підсилення. Ну, це вже питання до Мдінарадзе. Це тільки він може вирішити. Я думаю, що може щось і зміниться.